Привіт, народ, ми з України. Сьогодні їдемо на Калимчик їжаками. Даже не на Калимчик, а допомагати друзям. Друзям дитинства, і треба зробити пару городиків. Є одна тільки проблема. У нас стоїть їжаки. Ну яка проблема? Даже самому цікаво, у нас стоять на міжряддя шістдесят, а нам треба зробити. Так, я вроді вчора міряв на п'ятдесят п'ять. Значить, зараз піднімаємо навіску, у нас є куди тут ще зазори регулювати. І будемо пробувати.
Ще
Давай, давай ще. Але щоб хоча б чуть-чуть було розстояння для радка, щоб радок не того. Ще давай.
Ні, ну. Заміряємо. Аби не торкалися, якщо на п'ятдесят. На рядок то ерунда.
От тобі і піщана земля, глина капець. Е, під минулим відео читав, як ми тут їжаками ходили, ну не тут, а в себе вдома. Типа що давай другу повишену. Ну, це якби п'яту, ну як хто каже. Ми ходимо оце третьою пониженою, третьою. Тут не можна всі йти в тому тракторі, його так хилитає. А друга повишена, це в нас транспортна виходить. Ще є третя повишена. На другій діла не буде. Хватає і так. Дощу не видно.
Тут он, наверху, тут не картоплі не видно і не зілля, а там знизу долина, видно більша волога десь, навіть туман чи що. І вже зеленіє. От було б цікаво подивитися, як пройшов би дощ, і на другий день пройтися їжаками. Було б суперово. Ну, може, дочекаємося. Бо як вже картопля зійде там сантиметрів п'ятнадцять, то будемо вже в гордощами ходити. Ну, Василь Іванович добиває, а я поїхав на другий участок. Що таке грудомачі, що їжаки навіть не хочуть крутитися місцями. Ех, грудяки, капець. Нічого, трошки дає. Після дощику ще прийдемося. Права сторона оброблена, ліва не оброблена. Різниця є, думаю, що видно. От такі в нас діли неважні без доща. Ну, як є. Дякую за перегляд, всім удачі. З С У респект і повага. Валіть русню, хлопці. Кажу до батька, якою передачею ходиш. Третьою пониженою. Кажу так помалу. Та потому що на холостих так кидає. О!
Загубив рядки, які пройшов. Да, брилюка капець. А що би без їжаків було? Вообще би капець.